У новому 54-сторінковому огляді політики біозахисту, складеному Пентагоном і переглянутому Bloomberg, американські військові визначили, цитую, обмежені можливості Міноборони США, кінець цитати, щодо реагування на низку глобальних небезпек, у тому числі розробку Росією та Китаєм біологічної зброї, стійкої до ліків бактерії та можливі аварії, а також штучний інтелект, що розвивається в руках потенційних противників. Згідно з оглядом, як для іноземних держав, так і для терористів стало набагато простіше і дешевше виробляти масштабні небезпечні патогени. Завдяки нещодавнім досягненням в галузі біології, науки про дані, штучного інтелекту та виробничих технологій. А зазначені суб'єкти, можливо, навіть зможуть відновити вимерлі віруси або зробити тих, що існують, більш смертоносними, передає Bloomberg. Як сказано в документі, американські офіційні особи вважають, що такі уряди, як в Росії та Північній Кореї, продовжують здійснювати програми біологічної зброї з порушенням глобального договору. А у Китаю тепер є можливості, які можна використовувати для створення біологічної зброї, і що китайські публікації називають біологію новою областю війни. В огляді йдеться про те, що зловмисники можуть використовувати бактерії чи віруси, що існують у природі, як зброю, а потім поширити дезінформацію про джерело походження, щоб обдурити громадськість. І що на сьогодні американські військові не зможуть легко відрізнити таку атаку від природного спалаху або лабораторної аварії. Пандемія не була єдиним фактором, який спонукав провести всеосяжний майже дворічний огляд, зазначив Річард Джонсон, заступник помічника міністра оборони з ядерної програми та боротьби зі зброєю масового знищення. Джонсон додав, що Пентагону необхідно забезпечити достатню підготовку військових для виявлення та аналізу цих загроз, для чого потрібно вийти за рамки традиційних інструментів розвідки та забезпечити, щоб потрібні люди вивчали наявну інформацію. Перед публікацією документа Пентагон запросив додаткові 812,5 мільйонів доларів у своєму бюджетному запиті на 24-й фінансовий рік, щоби втілити рекомендації огляду в життя. Це включає фінансування ще 115 цивільних службовців і доводить загальний запит міністерства на програму біозахисту в наступному році до 2 мільярдів доларів. Укладачі доповіді зазначають, що Сполучені Штати на даний момент не здатні оперативно відстежувати оновлення у сфері біозагроз і прогнозувати наслідки через планомірне скорочення бюджетів військової розвідки. Але кроки щодо покращення такого стану справ робляться і суттєві. Пентагон формує нове відомство – Раду з оцінки біологічних загроз та координації реагування на надзвичайні ситуації у галузі охорони здоров'я.